Злякався, що я залишаюся тут, доки не спробую різдвяну ципу. Оце стоїть пляшка переді мною, різдвяне.
Пацан сказав, пацан зробив.
<laughs> Пацан сказав, пацан, дід сказав, дід зробив. Ете, оце в мене воно налите різдвяне, різдвяна ципа з пляшки. Ось пляшка. От я зробила два ковтки. Дійсно, після смак я в спеції дуже люблю і досить непогано розбираюсь, бо готую. Відчувається смак кардамону, кориці, відчувається смак цитрусових нот не відчуваю. Може, вони там і є, але я тільки два ковтки зробила. Ну, досить.
Але сухофрукти є.
Ну, ну я ще, ну, як я вип'ю пляшку, може, я відчую сухофрукти, <laughs> поки я два ковтки зробила, але досить смачне. Тому можна.
Дай Бог нашому теляті вовка з'їсти, як вип'ю пляшку.
Ага. Ну, ти ж ні, я пляшку не вип'ю, ти допоможеш. У нас дощ, дощ почався. Ми зараз, мабуть, перейдемо в зал. Але можете брати це, ну, якщо в мене фаворит був, був, як правильно сказати, щоб залишитись в квасах, да.
Берлінер Маліні. Берліні Маліні.
Берліані маліна, да, то це марлін, марліновий, <laughs> малиновий, малиновий берлінер.
Малиновий Берлінер.
Да, то це теж, то якби воно було на крані, мабуть, я його б е, по двісті мілілітрів пила. Досить смачним. Приємний смак. Я, мабуть, із сиром смачним якимось би його в перекуску пила. Не знаю, що з яким сиром, зараз подумаю, тут теж сири є. Що ти скажеш приємне? Я їду додому чи залишаюсь?
Я тебе тут не залишу. Я хочу сказати, що майже все, і пиво, і сири, і навіть настоянки тут непогані є. Все це е, можна заказати на сайті, і доставка новою поштою, і там акції є всілякі, безкоштовна доставка.
Новою поштою.
До речі, настоянки дуже пристойні.
Це не реклама, да. Я ввечері п'ю чорнослив на бренді п'ятдесят мілілітрів і курагу на бренді.
І курагу на бренді.
Це дуже такий, ну, я в захваті від цього напою. Я не знаю, скільки там градусів.
Це сорок. На горілці, а на коньяку настоянка.
сорок на, на, коні, на, коньяці, конья, на коньяку, на коньяку в бренді і курага, да, да.
Коньяк сорок два, ну, точніше на бренді.
Я навіть її привозила додому в жовтні, коли пекла крафіни, на них настоювала сухофру-, сухофрукти для крафін на Смак дуже прикольний був крафінів. Так що можете замовляти. Не знаю, як чоловікам, бо тут всі якось більше п'ють якесь, не знаю, я не можу сказати, що воно погане, але ну, вони називають пиво для селян, бо воно дешевше по ціні. А якщо хочете смачного, то краще менше, але дійсно смачного і отримати задоволення. Я правильно сказала?
Так. Дядько Вовка ще казав у сімнадцятому році. Краще менше, <laughs> але краще.
Згадав.
І ще, що е, настоянки є, ну, багато на чому є. Е, на місцевих е, ягодах, яхоні, це м, чорниця.
Чорниця.
Е, потім гогоци на смерекових бруньках. Гогоци – це брусниця. А, ну, смерекові бруньки, зрозуміло, паростки. Потім мені сподобається золотий корінь. Ви будете сміятись, бо він такий гіркенький. <laughs> Такий гіркенький. На що це є? Ще є? Була пивовиця, е, на сливі.
Кавовиця, не беріть кавовиця, це жахіття.
Кавовиця не беріть, те.
Ми, не,
<laughs> Це щось на кшталт, е, як оці яєчні лікери.
да, навіть, навіть в каву не, крем-лікер навіть в ка-, для кави не зайшло, виявлено.
Крем-лікери. Ні, таке не беріть. А все інше таке нормально. Тільки не на самогоні є більш дешевше, <laughs> на самогоні це таке шмурдяк. А на горілці на звичайній.
Бачите, ми від різдвяного пива при-, перейшли до більш кріпких напоїв, тому
Ні, просто все це можна замовити на сайті.
в сайті Ципи, да.
Там досить пристойні ці настоянки. Що там ще? Зараз от е, чи малинова, чи полунична з'явилась.
Є акції, да.
Раніше не було. Що там? Цитринівка, хреновуха, класно. От хреновуха теж цікаво. На хрені, на хріну настояна. Ну, така штука. Ну, але мені золотий корінь — це бомба. І ще подобається те, що Іра п'є.
Да, чорнослив і курага на бренді, да.
Але воно таке, як, але воно таке, як десертне, таке більш.
Да, я саме його як десерти вживаю, мені п'ятдесят мілілітрів вистачає кайфувати годину.
І курага, і чорнослив дуже смачні.
Ну все, на сьогодні все, далі буде.
А ти розповіла вже все про...
Ну, я відчуваю після смак, я ж не напитися прийшла, а
А, так треба було спочатку після смаку наковтати, а потім розповідати.
я сказала, Ти відчуваєш різницю, коли ти розмовляєш, я уважно тебе слухаю і даю тобі висловитись.
Все, все.
Коли я розмовляю, <laughs> ти, ти мені не даєш мені сказати слово.
Я мовчу. Я мовчу. Мовчу. Ні, я доповнив просто.
Вчись. Ладно, я, ладно, я згодна.
Доповнив і задаю питання. Може, в людей одразу виникають питання, а вони соромляться спитати.
Пиши, пишіть питання під постом, під рілсом.
Так.
Він буде відповідати.
Я не буду відповідати, ти будеш відповідати.
Самому смішно, самому смішно стало. У нас дощик пішов і гроза, але тепло. Тихого, да.
Дуже тепло. Сьогодні взагалі мені вже так не подобається.
Їм. Тихого всім вечора. Нам смачної вечері.
Па.
У нас ще сьогодні форель.
Чекає нас форелька.
Чекає нас форель, там десь плаває. Мене, ті, хто мене запитують, питають, вам форель не, не надоїла щодня? Ні, ви знаєте, я можу,
Не на щодня, через день.
ну, іноді буває по два дні підряд. Я можу рибу їсти тричі на день, і вона мені не набридає.
Риба — це наше все.
Тому, да, тому свіжа форель це. Все, тихого вечора, я не знаю. А, що буде ввечері ролик, де, де, де я линдала про гори, да.
Про гори.
Гори, мої гори. Кажи людям пока. Ти в, ти в гори, ти в гори не ходив, ти ледачий.
Я вже сказав, папа, папа, я не ледачий, я просто старенький, це вже для мене важко.
<laughs> Да, а я молоденька.
Молоденький.